Чим закінчилася перевірка на Закарпатті? Шлемо чергові зміни до законодавства в ен ка ер е ка пе. Розвиток зеленої енергетики. Підняття вартості електричної енергії. Власникам домашніх сонячних електростанцій із Закарпаття пропонують зачекати на гроші ще півроку. Сонячні панелі продовжують дешевшати і надалі. Проміжні результати збору коштів. Почалися перевищення генерації. Перерахунок виплат за двадцять другий рік. Обмежувачі по напрузі. Самовиробництво вже працює. ен ка ер е ка пе завершило перевірку на Закарпатті. Хто пропустив, може подивитися по посиланню. В той же час Департамент ен ка ер е ка пе з прав захисту споживачів за день до засідання помітив, що на час будівництва всі документи, які надавали власники в О С Р, відповідали законодавству і жодних претензій до О С Р не має бути, і жодного штрафу не наклали. Ви дійсно вірите, що в ен ка ер е ка пе сидять дурники і просто так навели шороху на всю область? Якщо ні, то що це було? Фактично, ен ка ер е ка пе на даний момент не має права напряму перевіряти домашні сонячні електростанції. Але ен ка ер е ка пе може перевірити О С Р, як відбувалося приєднання цих домашніх сонячних електростанцій. І О С Р під час перевірки віддає всі документи по вказаних домашніх сонячних електростанціях до ен ка ер е ка пе. Таким простим рухом ен ка ер е ка пе обійшло законодавство. Наскільки мені відомо, аналогічні дії відбуваються і в інших областях, чи принаймні О С Р до них плотно готується. І тут виникає головне питання: а що далі? Які порушення знайде ен ка ер е ка пе у власників і як буде далі реагувати? Гадаю, побачимо незабаром. Тож ще раз раджу все приводити в порядок. Всім. Під час аналізу ситуації з спадщинами вдалося більш детально розібратися з порушенням ен ка ер е ка пе законів. Наш юрист підготувала лист, в якому перелічила всі виявлені факти. Це і обмеження на зелений тариф за умови лише права власності на житловий будинок. Хоча це може бути і, наприклад, оренда, згідно закону. Це і повторна перевірка при спадкуванні, ну або зміні власника, і те, що існуючих власників, і те, що існуючих власників тридцяти кіловатних сонячних електростанцій фактично позбавили права поставити собі навіть найменшу сонячну електростанцію під зелений тариф. Хоча в законі чітко пише «встановити», а не мати.
І, безперечно, це проблема тих власників, яких зачепили військові дії або окупація. Їх СЕС були розбиті, пошкоджені, або вони їх вивезли подалі від зони бойових дій. І в новому місці постанова ен ка ер е ка пе так само забороняє їм встановити сонячну електростанцію під зелений тариф, адже вони вже мають одну сонячну електростанцію. Те, що вона залишилась на окупованих територіях, і те, що від неї не залишилося нічого, ну, можливо, фундамент під стовпчики, нікого не хвилює. Адже якщо власники відмовляться від зеленого тарифу на окупованих територіях, то втратять право на компенсацію після перемоги. Тому в черговий раз надсилаємо до ен ка ер е ка пе зміни до їх постанови, вказуючи на конкретні факти порушення ними законодавства і закликаючи до здорового глузду. Регулятор дуже прагне незалежності, і ми так само її підтримуємо. Але чи знають шановні посли та енергетична спільнота про такі законодавчі ходи регулятора, коли підтримують їх на цьому шляху? Люба незалежність має ґрунтуватися на чіткому дотриманні Конституції в першу чергу. На даний момент регулятор перевищив владні повноваження хоча б тим, що вніс два рази зміни в постанови, при тому, що закон змінився лише один раз. Враховуючи законодавчі зміни, в тому числі і з боку ен ка ер е ка пе, розвиток зеленої генерації відбувається, так би мовити, надшвидкими темпами. Енергоатом закладає фундаменти для будівництва нових блоків на Хмельницькій та Південноукраїнській АЕС. Чи це саме той розвиток, який ми уявляємо, коли кажемо про розвиток розподіленої зеленої генерації? На мій погляд, ні. Так, я жодним чином не хочу зменшити важливість атомної генерації. І лише завдяки їй ми пройшли минулу зиму. Але ніде в джерелах не кажуть, скільки часу буде тривати будівництво тих блоків і скільки воно буде коштувати. Маючи на руках ці цифри, їх можна було б, наприклад, порівняти з будівництвом нових вітрових і сонячних електростанцій разом із накопичувачами енергії. Але ж війна, і можна не публікувати дані і надалі будувати те, що хочеться. Так і розвиваємось. Мені вдалося отримати цифри, скільки набудували В Д Е в Україні в двадцять третьому році, вже в тому числі і з домашніми сонячними електростанціями. Тож не пропустіть, скоро про це буде. Підняття вартості електричної енергії буде стосуватись абсолютно всіх споживачів. І побутових, і малих непобутових, і великих непобутових. Для малих непобутових споживачів приймають окрему постанову, щоб і для них вартість піднялася швидше. Великі непобутові відчують ер де ен швидше. Ну а для населення готують щось особливе.
Те, що підняття цін невідворотні, правда. А от наскільки мають підняти ціни, це питання інше. Невеличкий екскурс в історію. Минулого року тариф для населення підняли до два шістдесят чотири. Шановний пан Герус неодноразово вказував на те, що жодних економічних обґрунтувань регулятор при цьому так і не надав. Тобто подивилися на стелю, намалювали якусь цифру і всі дружно за неї проголосували. Чи будуть зараз представлені ці розрахунки, дуже цікаво. І, власне, дуже цікаво побачити статті витрат при цих розрахунках. Так, безперечно, всі розуміємо удари по енергетиці, необхідність імпорту і таке інше. Але Укренерго позиціонується як незалежне підприємство, керівництво якого виписує собі чималі премії при цьому. Візьмемо простий приклад. Якщо директор Нової пошти поставить собі зарплату в мільйон гривень, ну будь ласка. Але коли розносять склад Нової пошти, ми всі дружно не скидаємось їм. І напевно після такого і директору Нової пошти премію підріжуть. Тому розуміти, чи гроші підуть на чергове підняття премій, чи на щось інше, важливо. І кожен вправі вимагати дані, на що підуть наші гроші. Ну і невеличкий спортпрогноз вже особисто від мене. Враховуючи нещодавні перевірки ен ка ер е ка пе побутових споживачів, які споживали надто багато і якими не цікавилися роками, а може й десятками років, гадаю, буде диференційована прив'язка тарифу до споживання. Верхня межа тарифу буде на рівні ста тисяч кіловат-годин на рік. А що буде нижче, побачимо вже незабаром. На Закарпатті ситуація не покращується. Останній розрахунок із власниками домашніх сонячних електростанцій за двадцять другий рік мав відбутися до першого червня. Але зараз цей термін посунуть на перше грудня. Головна мотивація – борги населення. Мені важко коментувати, особливо після новин про те, скільки є непобутових споживачів, які маскувалися та й досі маскуються як побутові. І так, борги почнуть зростати і у всіх решта ПУП, якщо не піднімуть тариф для населення. Адже атомна генерація зараз стала на ремонти, і зараз є пік генерації саме сонячних електростанцій, яка й дозволяє не застосовувати аварійні відключення в сонячний день. Тим, хто хоче свої гроші отримати вчасно, я ще раз нагадую про суди. І це не колективні позови, кожен власник має подавати позов саме від себе. Все в ваших руках. Багато хто із інсталяторів розповідає про відскок цін на сонячні панелі і тому подібне. Але на світових ринках такої тенденції немає. Ціни на кремній продовжують і далі падати, як і на сонячні комірки, що з нього відповідно виробляються. Падіння вартості на модні N-комірки призводить до цінового тиску на класичну перк-технологію, що разом продавлює ринок все нижче і нижче.
Так, комірки то не вся сонячна панель, безперечно. Але ось приклад непоганого європейського тендеру по десять центів вже за панелі. То невідомий виробник, скажете ви, якась фігня. Будь ласка. Вартість від фірми, яка відома, гадаю, всім. І це вже топкон, тобто N-комірки. Так, в нас на тлі відключень почали купувати все підряд, і ціни на все зростають. І досить часто проблема зараз вже навіть не в ціні, а в тому, що все якісне розпродали. Що саме варто придбати, як я казав, вже незабаром буде інформація на каналі. Дякую всім, хто долучився до збору коштів. Станом на зараз ми зібрали трохи більше п'ятсот тисяч гривень. Це дозволить вести роботу асоціації, так і юридичну роботу наступних півроку. Наклейки вже зроблені. І перелік, кому надсилати, складений. Але через досягнення п'ятсот тисяч гривень ми вирішили зробити додатково ось такий значок. Він дійсно гарний і зроблений з металу. Його виготовлення займає трохи часу, тому перепрошую за затримку, надсилати почнемо вже незабаром. І його будемо надсилати всім, хто долучився до збору і надавав свою адресу. Ну і відповідно, якщо ви ще не підтримали нас, долучайтеся. Наша сила в тому, що ми разом. Наступна мета збору – мільйон гривень. При досягненні мільйону гривень виготовимо ще щось цікаве для всіх. І нагадую, що головне – це юридична підтримка, яку ви отримаєте, долучившись до нас. Хочу подякувати ще раз всім, хто долучився до збору коштів, і сказати, що якщо б кожен власник платив би лише сто гривень на рік, цього було б геть достатньо. На жаль, кількість свідомих власників є значно меншою. Сонця все більше, як і генерації. Почали надходити акти про перевищення генерації в квітні. Комусь прийшли акти з перевищенням в пару кіловат-годин, комусь в декілька десятків. Комусь, може, ще більше. Хочу зробити невелику ремарку. Неодноразово лунають заклики власників дозволити генерувати більше. Адже енергосистема в кризі, а ми тут обрізаємо надлишки. На жаль, коли світить сонце і працюють всі сонячні електростанції, надлишків і так багато. Вартість електроенергії падає до десяти копійок за одну кіловат-годину. Може, може й падала б і менше, просто нема куди. Вона нікому не потрібна. От якщо буде нестача, навіть сонячний полудень, лише тоді можна піднімати це питання. На жаль. А так відбувається примусове обмеження генерації, хоча міг, напевно, бути і експорт. Але Укренерго та й регулятор мусять знати, що якщо навіть сонячний полудень буде не вистачати генерації, то додаткових зайвих сто-двісті мегаватт на годину домашні сонячні станції можуть забезпечити.
Потрібні лише гарантії відсутності покарань за це. На жаль, окрім дисципліни в генерації, зайва генерація призводить і до зловживань. На одній із домашніх сонячних електростанцій модем від лічильника був у ремонті. Її генерація повністю співпадає з генерацією сусідньої сонячної електростанції. Там, де модем був, приписали перевищення лише в одну кіловат-годину. Там, де модема не було, перевищення в тридцять кіловат-годин. І там, і там генерація контролюється одним смарт-логером і не мала взагалі перевищення. Тому стає питання, а яким чином О С Р міг взагалі зрозуміти, яка там було перевищення? Чи було воно там взагалі? І чому тридцять, а не сто? Насправді все ще гірше. Частина лічильників у власників не має модемів взагалі. Частина лічильників не має функції визначення погодинної потужності. І всі дані для таких станцій пишуться працівниками О С Р зі стелі. Навіть в тих, в кого модем і облік, не факт, що перевищення записуються вірно. Тому хочеться дружно подякувати Укренерго за сертифіковану систему зберігання даних, ен ка ер е ка пе за законодавство та О С Р за контроль. Якщо взяти, що приписали кожному по двадцять кіловат годин перевищень на місяць, то за рік вийде мільйонів п'ятдесят. Непоганий бізнес. В перерахунку за двадцять другий рік деякі власники отримали сюрприз. Ось власнику надійшов акт з від'ємним перерахунком за двадцять другий рік, бо були перевищення генерації. Чи дійсно зберігалися ці дані по генерації, чи це фантазія О С Р? Питання дуже цікаве. На мій погляд, погодинних даних за двадцять другий рік немає в половини чи навіть більше споживачів. І починається цирк на дроті із малюванням показників зі стелі вже і за двадцять другий рік. Фактично, це крадіжка грошей за електричну енергію в чистому вигляді, під кришування з боку Укренерго. Чи розуміє Укренерго, що робить, якщо навіть зараз показники перевищення пишуться зі стелі? Чи може за малі премії, чи то може замало кримінальних справ? Ситуація із обмежувачем напруги. На жаль, досі робоча група, до якої нас запросили, не виробила спільного рішення. І нова генерація продовжує будуватися із обмежувачами напруги. Звісно, в енергосистемі в нас немає жодних проблем. Напруга в нормі і лише нові сонячні електростанції можуть бути тією самою проблемою. Найбільше страдають власники гібридних сонячних електростанцій, в яких вимикається і будинок через схему приєднання самого інвертора. Саме тих інверторів, яких закликають зараз встановлювати людей.
Зрозуміло, що О С Р вигідно залишати таку ситуацію. Це додаткові прибутки і можна тримати в страху власників домашніх сонячних електростанцій, аби вони поменше скаржились. Ще раз підкреслюю, що це стосується нових сонячних електростанцій або тих, в кого міняють власника. В будь-якому випадку, враховуючи енергетичну кризу в країні, варто все ж активізувати свої дії, про що хочеться публічно звернутися до всіх, хто приймає рішення. Активний споживач працює, вже заключено багато угод і підписуються нові, але працює саме так, як я і казав, по ер де ен. А що в нас там з ер де ен? Я попереджав про зростання вартості ер де ен у відео про активного споживача. Так, я трохи там помилився, але ен ка ер е ка пе зараз виправить цю помилку із великим запасом. Якщо ситуація в енергетиці буде погіршуватися, а від чого їй покращуватися, то коридор цін на ер де ен та і ве де ер збільшить ще. Так, ті споживачі, які вже в групі А і вже і так мають небагато варіантів відносно. На мій погляд, зберегти в акумуляторах електричну енергію в полудень, а потім спожити ввечері в рази краще, ніж продати вдень навіть по дві гривні, а ввечері відкупити по чому там вже по одинадцять чи більше. дев'ять гривень зазору вже більше ніж рентабельно для використання акумуляторів і під власне споживання. Ну і вітаю власників із початком виплат за квітень двадцять четвертого року. Хоча самі виплати за квітень затвердять лише двадцять восьмого числа, але в переліку є двадцять областей на затвердження і деякі області почали платити вже. Маю надію, не забаряться і інші. На сьогодні все. Дякую за увагу, лайки та підписки. І до нових зустрічей!